Вітаю вас на своєму каналі. Початок літа, і я хочу зробити такий огляд своїх кімнатних рослин, не бегоній, показати, як вони змінилися, що новенького виросло, що не виросло. І так, починаємо. Звичайно, багато моїх кімнатних рослин на цей стіл не помістились. І я зроблю ще окреме відео. У мене зібрались маранти, калатеї. Це буде окремим відеороликом. Сьогодні яскраві тут рослинки мої улюблениці, хоча вони і всі мої улюблениці. Ось ця моя аглаонема White, біла аглаонема, красуня. Звичайно, аглаонеми дуже повільно ростуть. І ось молоденький листочок, такий трошки темніший, потім він світлішає, коли стає вже більшенький. Так, дійсно, дуже повільно ростуть, але дуже вони красиві, яскраві. Ось ще, ще одна аглаонемка, красуня, рожева ось така. І ось лемон. Ну, дуже повільно ростуть, не знаю чому. Можливо, в мене щось їм не так, але, ну, такі вони, ці аглаонемки. Покажу ось такий у мене вирос папоротник. Це з таких простячків. Я взимку відламала отак від кореня такі ваєчки, буквально дві штучки посадила, і він дуже легко прийнявся, дуже гарно росте. Ось це ще попускав, це також будуть нові ваєчки, будуть розкриватися. Так що цей мій простачок ось такий красивий, яскравий. Ну і покажу ось ще один папоротник, яким я дуже гарно вихвалялась минулого року, як він красиво ріс, він такий кучерявий, мені так дуже подобається. Але за зиму чомусь він дуже в мене хворів. Я багато обрізала від нього цих ваєчок, і ось до сих пір є такі сухенькі. Вранці і випускає ось нові, але якось, ну так, ну не дуже йому добре. Я намагаюся не пересушувати, не переливати. Постійно дивлюсь, який цей ґрунт. Іноді навіть оприскую, хоч я дуже рідко це роблю, але іноді оприскую. Ну, ось такі, поки ми живемо, намагаємось вижити. Не знаю, можливо, все-таки цим сортовим папоротникам потрібні трошки більші умови, мабуть, більше, можливо, вологість. Ну, не знаю, поки поради ні від кого не отримала. Прості папоротники в мене ростуть, а трошки сортові, ну так, трошки мучаються.
Ось таке вже у мене авокадо. Велике, високе, росте. В коментарях <laughs> одна жіночка мені написала, навіщо ми їх вирощуємо. Вони ростуть, а ну, не знаю, не квітнуть, не бачила я, щоб вони квітли. А он також, ну, для декоративності, поки росте, поки що йому куди вверх рости, я йому дозволю, а потім все-таки прищипну верхівочку і спостерігаю, чи буде пускати він побічні пагони, чи не буде. Ну, поки ось такі. І ще інше росте, я показувала, що пересадила також у більші горщики, він уже а, цей і нас доганяє. Ну, і ще трошки про фікуси, хоч я хочу зняти відео окремо про фікуси, але все ж таки покажу. Ось там моя кучерява Наташа росте така безпроблемна. Це Анастасія, здається, і є назва, але забула. Ось ще одна. Ну, хочу зняти окремо про них. Ну, дуже вони такі цікаві рослинки, дуже багато повір'я про них. Кротон Тамара. Дуже рідкісна рослина в колекціях. Я її купила із-за того, що це моя теска, тоска, як правильно сказати. Взагалі якось вона не росла так дуже повільно, ну, але все ж таки вже півтора року вона у мене, якось трошки ми з нею живемо. Молоді листочки випускаємо, такі цікаві в неї листочки цього, ну, в цього кротона. Ну, ось такий він <laughs> цікавенький, цей кротон. Ну, росте, поки росте. Пілея дрібнолиста. Це вже молоденький, я показувала, що вона в мене минулого літа чомусь не пережила. Дуже великий був кущ красивенний, і він у мене почав пропадати. Я пообрізала від нього пагони, поставила на укорінення. Дуже довго не укорінювались, мені здається, вони взагалі там не вкорінились. Я їх потім поставила в ґрунт, і все ж таки вони укорінилися ось за зиму. І ось, мабуть, з весни я маю, ну це не один, це один з, ну, самих більших. До речі, тут один пагінець, і він ось такий має вже красивенний вигляд. Колізія, хотіла назвати її красунею, але вона вже така, ну, зовсім не красуня, починає підсихати. Ну, чимось мені трошки не подобаються такі рослини, тому що ростеш, любуєшся, хочеш красу, а вона все ж таки має такий, Ну, таку функцію, якій потрібно омолоджуватись. Треба знову обрізати ці пагінці, вкорінювати і знову нарощувати, тому що я її оприскую і стараюсь не переливати, але серединка, ну, ось все одно, все одно вже підсихає. Тому, ну, ось така колізія. Але, ну, ще взагалі вона дуже гарна. Ось так висить, стоїть, висить, вона у мене стоїть. Ну, красуня. Такі дрібненькі ці листочки, дуже ніжні, зовсім не примхлива. Хто такі рослинки любить, беріть, вирощуйте. Дуже легко з нею. Ну і ще одна новиночка – це Мандевіла, королева ліан її кімнатних називають. Вона дуже красиво квітне. В своєму відео мені подарували її на день народження. У мене вона вже протягом місяця. Ми намагаємось якось з нею дружити. В рекомендації мені якось ніхто так і не написав про нюанси з нею. Їй потрібно багато світла, багато вологи, сонце. Я її поставила на вікно, на сонячне вікно, на прямі сонячні промені, тому що читала, що вона взагалі поскидає всі бутони, якщо на її не буде падати сонечко. А, намагаюсь вчасно поливати, тому що дуже швидко, звичайно, ґрунт пересихає. Ну, квітне, але на сонці, звичайно, ці квітки якось так швидко в'януть. Ну, розказую те, що є. Да, я бачу, що їх вирощують на вулиці, але все ж таки я не хочу, буває вітер, дощ, як зніметься все, воно ж його поламає все, мені якось би шкода її на вулицю виносить. Ну, поки так. Поки так ми з нею товаришуємо. Поки вона ще має свій вигляд, викидає бутони, буде квітнути. Це вже, мабуть, обмолоть ось у неї буде. Ну, не знаю, куди її ще поставити, тому що вона дійсно, я її поставила не на пряме сонячні промені, то сонечка не хватало, вони якось квіти зразу почали в'янути, якось незрозуміло. Стоїть на сонці. На сонці, на прямих сонячних променях, хоча для мене це якось так дуже дивно. Взагалі рослинки бояться сонця, але я те, що прочитала, те й роблю. Ну, дуже прошу, якщо хтось може дати щось пораду стосовно неї в домашніх умовах. Так що, ну, дуже красива, квіток багато, але, ну, дуже боюсь все-таки, щоб вона, ну, не зів'яла, не скинула. Порадьте, хто може, то порадьте.
Ось тут у мене ще монстерка, я тільки ну, ось таку драбинку вже їй придбала, закрутила цю ліану, таку ось так вона. Вони взагалі вперше монстери. Мені вони дуже подобаються, але вони ростуть дуже великі, то я якось не дуже їх хочу купувати, бо я не розумію, де я їх буду дівати. Цю монстерку, вона взагалі наче не дуже велика росте. Назва десь у мене записана, я вибачаюсь, чомусь не, не подивилася. Мені подарували в подарунок. Ось я її вже пересадила. Ось такий вже величезний пагінець аж сюди закрутила на цю драбинку. Вона ще листочки не повернула, куди їй потрібно. Ну, ось така красунечка. Взагалі тут вона така з густими листочками, надіюсь, і тут вона трошки, трошки розкущиться і буде ось така ліанка у мене красива ще одна. Ну, ось такий швидкий огляд зробила. Не буду дуже сильно зупинятися на кожній рослинці. Вже багато про кожну з них розповідала. Зупинялась. Якщо комусь буде цікаво щодо по догляду за якимись конкретними рослинками, будь ласка, пишіть у коментарях. Буду знімати, розповідати. Довгі відео все одно якось я дивлюсь, вже нема коли, не дуже дивляться всі, то світла немає, так, звичайно, в кожного. І тому чекаю ваших коментарів, вподобайок. Пишіть, будемо разом з вами вирощувати цю красоту. До нових зустрічей, мирного неба!